Курс чудес. Урок сто п'ятдесят третій. Моя безпека полягає у моїй беззахисності. Ти, хто відчуває загрозу через цей мінливий світ, через його повороти долі та його жорстокі глузування, через його короткі стосунки та всі «подарунки» в лапках, які він просто надає, щоб відновитися, уважно послухай цей урок. Світ не пропонує безпеки. Він ґрунтується на атаках, і всі його «дари» в лапках уявної безпеки є ілюзорними обманами. Він атакує, а потім знову атакує. Душевний спокій неможливий там, де загрожує така небезпека. Світ лише виявляє потребу захищатися, оскільки погроза включає в себе гнів. Гнів робить напад, здається, обґрунтованим, чесно спровокованим і справедливим в ім'я самозахисту. Однак оборона є подвійною загрозою, тому що це підтверджує слабкість і впроваджує систему захисту, яка не може працювати. Тепер слабкі ще більше ослаблені, тому що є зрада ззовні і ще більша зрада всередині. Розум зараз збентежений і не знає, куди звернутися, щоб знайти втечу від своїх фантазій. Так, ніби кільце тримає його міцно, в якому інше коло закувало його, і ще одне коло навколо нього, звідки вже неможливо вирватися, ані сподіватися на це. Напад, захист, захист, атака стають порочними колами годин і днів, які сковують розум важкими ланцюгами покритого сталлю заліза, повертаючись лише для того, щоб почати знову. Здається, немає паузи, немає кінця все більш чіпкій хватці ув'язнення розуму.
Захист – це найвища ціна з усіх тих, які его хоче вимагати. У них можна знайти божевілля у такій похмурій формі, що надія на здоровий глузд здається лише марною мрією, що перебуває поза межами можливого. Відчуття загрози, яке заохочує світ, настільки глибше і настільки перевершує божевілля та інтенсивність, яку ти можеш собі уявити, що ти навіть не уявляєш всіх спустошень, які він приніс. Ти його раб. Ти не знаєш, що робити, боячись його. Ти, хто відчуває його залізну хватку на своєму серці, не розумієш, як багато ти змушений пожертвувати. Ти не усвідомлюєш, що ти зробив, щоб порушити святий спокій Бога, захищаючись, тому що ти бачиш Сина Божого лише як жертву, на яку нападуть фантазії, мрії та ілюзії, які він створив, але безсилі перед ними, потребуючи лише захисту за допомогою ще більшої кількості фантазій та снів, через які ілюзії його безпеки втішають його. Відсутність захисту – це сила. Це свідчить про визнання Христа у тобі. Ти можеш пам'ятати, що у тексті стверджується, що завжди робиться вибір між силою Христа та твоєю слабкістю, яка помітна через те, що ти відокремлений від нього. Беззахисних ніколи не можна атакувати, тому що визнається сила настільки велика, що атака – це божевілля або дурна гра, в яку може вдатися втомлена дитина, коли вона стає надто сонною, щоб згадати, чого вона хоче. Захищатися – це слабкість, проголошує, що ти зрікся Христа і почав боятися гніву Його Отця. Що може врятувати тебе тепер від твоєї галюцинації, яка показує тобі розгніваного Бога, страхітливий образ якого, як тобі здається, ти бачиш в роботі в усіх лихах світу? Що ти міг би тепер захищати, крім ілюзій, коли ти борешся лише з ілюзіями?
Ми не будемо сьогодні грати в такі дитячі ігри, оскільки наша справжня мета – врятувати світ, і ми не проміняємо нескінченну радість, яку пропонує нам наша функція, на безглуздість. Ми не дозволимо нашому щастю втекти, тому що уривок безглуздого сну випадково промайнув у нашій свідомості, і ми переплутали його характери з Сином Божим, його крихітну мить з вічністю. Сьогодні ми виходимо за межі мрій і визнаємо, що нам не потрібен захист, тому що ми створені неприступними, без будь-яких думок, бажань чи мрій, у яких напад має значення. Тепер ми не можемо боятися, тому що ми залишили всі страшні думки позаду, і ми в безпеці серед беззахисних, спокійно впевнені у своїй безпеці зараз, впевнені у спасінні, впевнені, що ми здійснимо нашу обрану мету, коли наше служіння поширює своє святе благословення по всьому світу. Побудь у мовчанні на мить і в тиші подумай, наскільки свята твоя мета, наскільки безпечно ти відпочиваєш недоторканий у її світлі. Служителі Божі вирішили, що правда була з ними. Хто святіший за них? Хто може бути впевненішим, що його щастя цілком гарантоване? А кого можна захистити сильніше? Якого захисту можуть потребувати ті, хто є серед вибраних Богом, його і також власним вибором? Це функція Божих служителів допомагати своїм братам вибирати так, як зробили вони. Бог вибрав усіх, але мало хто усвідомив, що його воля належить не кому іншому, як їм. І поки тобі не вдається навчити того, чого ти навчився, порятунок чекає, а темрява тримає світ у похмурому полоні. І ти не дізнаєшся, що світло прийшло вже до тебе і що ти вже втік, бо ти не побачиш світла, поки не запропонуєш його всім своїм братам. І як тільки вони візьмуть його з твоїх рук, ти визнаєш його своїм.
Ти можеш думати про порятунок як про гру, в яку грають щасливі діти, програмована тим, хто любить своїх дітей і хто замінить їхні страшні іграшки веселими іграми, які навчать їх, що гра страху минула. Його гра навчає щастя, бо немає тих, хто програв. Той, хто грає, повинен виграти, і його перемога гарантує перевагу кожному. Гра із страхом із задоволенням відкладається, коли діти приходять, щоб побачити переваги, які приносить спасіння. Хто грає з тим, що втратив будь-яку надію, з тим, що тебе покинув отець, залишив наодинці у страху в жахливому світі, зведений з розуму гріхом і провиною, будь щасливим зараз. Ця гра закінчилася. Тепер настав час тиші, коли ми відкидаємо іграшки провини і давай назавжди закриємо наші химерні та дитячі думки про гріх від чистих і святих розумів дітей неба та Сина Божого. Зупинимось ще на мить, щоб зіграти в нашу щасливу останню гру на цій землі. І тоді ми йдемо, щоб зайняти своє законне місце, де живе правда, а ігри безглузді. Так закінчується історія. Нехай цей день наблизить світ до останнього розділу, щоб кожен міг дізнатися, що історія, яка розповідає про жахливу долю, про поразку всіх його надій, про його жалюгідний захист від помсти, від якої він не може втекти, не лише його власна галюцинована уява. Божі служителі прийшли, щоб розбудити його від темних снів, які ця історія викликала в його заплутаній і дезорієнтованій пам'яті про цю спотворену історію. Нарешті Син Божий може посміхнутися, дізнавшись, що це неправда. Сьогодні ми відпрацьовуємо форму, яку будемо підтримувати досить довго. Ми будемо починати кожен день, звертаючи свою увагу на щоденне мислення якомога довше.
Тепер п'ять хвилин стають мінімумом, який потрібно присвятити підготовці до дня, коли порятунок є єдиною нашою метою. десять хвилин було б краще, а п'ятнадцять ще краще. І коли відволікання перестане відволікати нас від нашої мети, ми побачимо, що півгодини буде надто мало, щоб провести з Богом. І ми з радістю і вдячністю присвятимо стільки ж увечері. Кожна година додає щось до нашого зростаючого спокою, оскільки ми пам'ятаємо про вірність волі, яку ми ділимо з Богом. Іноді, можливо, хвилина навіть менше буде найбільшим, що ми можемо запропонувати протягом години. Іноді ми забуваємо. Іншим часом діяльність світу закриває нас, і ми не можемо на деякий час відійти, щоб звернути свої думки до Бога. Проте, коли ми зможемо, ми виконаємо наше доручення як служителі Бога щогодини, пам'ятаючи про нашу місію та Його любов. Ми будемо сидіти спокійно, чекати на Нього, слухати Його голос і дізнаватися, що Він хоче, щоб ми робили в наступну годину, в той час, як ми дякуватимемо Йому за всі дари, які Він дав нам у тому, що минуло. З часом, з практикою, ти ніколи не перестанеш думати про нього і чути його люблячий голос, який скеровуватиме твої кроки тихими шляхами, де ти справді будеш іти без будь-якого захисту, бо ти знатимеш, що небо ходить з тобою, і ти не захочеш відвернути свій розум від нього навіть на мить, навіть якщо твій час буде витрачено на те, щоб пропонувати спасіння світу. Чи, можливо, ти думаєш, що він не зробить це можливим для тебе, хто вирішив здійснити його план для спасіння світу та для себе?
Сьогодні наша тема – наша беззахисність. Ми одягаємося у ню, готуючись зустріти день. Ми міцні в Христі і дозволяємо нашій слабкості зникнути, пам'ятаючи, що Його сила перебуває в нас. Ми будемо пам'ятати, що Він залишається з нами протягом усього дня і ніколи не залишає нашу слабкість без підтримки своєї сили. Ми звертаємося до Його сили щоразу, коли відчуваємо загрозу того, що наші засоби захисту підривають певність нашої мети. Ми зупинимося на мить, і Він скаже нам: «Я тут». Тепер твоя практика почне набувати запалу любові, щоб допомогти утримати твій розум від блукання від наміру. Не бійся і не соромся. Немає жодних сумнівів, що ти досягнеш цієї своєї кінцевої мети. Божі служителі ніколи не підведуть, бо любов, сила і спокій, які сяють від них для всіх їхніх братів, походять від нього. Це його дари тобі. Беззахисність – це все, що тобі потрібно дати йому у відповідь. Відклади тільки те, що ніколи не було реальним, щоб подивитися на Христа і побачити Його безгрішність. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.